За новими вимогами задля безпеки зимового відпочинку фахівці Карпатського експертно-технічного центру Держгірпромнагляду декілька років тому розробили правила безпеки з облаштування, безпечної експлуатації і утримання гірськолижних трас. Відповідний документ вже затверджено Міністерством надзвичайних ситуацій України. Тож місцеві фахівці вже взялися за паспортизацію прикарпатських гірськолижних трас.
Кожна гірськолижна траса, яка експлуатується з метою катання, має мати свій паспорт, де має бути вказані параметри основні цієї траси, довжина траси, ширина траси, ухил траси, класифікація траси і ті знаки безпеки і ті пристрої безпеки, які мають бути на цій трасі встановлені.
Фахівці Карпатського експертно-технічного центру вже до кінця року обіцяють зробити перші паспорти. Не такі оптимістичні настрої у закарпатських експертів. Нині сусідня область налічує 12 курортів та понад 20 гірськолижних трас, які збудували ще 30 років тому. Відтак, аби здійснити паспортизацію та відповідати новим правилам безпеки, на тамтешніх курортах справа не з легких і потребує часу.
Здесь больше информации будет для тех же отдыхающих, то есть здесь уже, судя по всему, будет видно, какая трасса для начинающих или это для опытных уже таких здесь, то есть информационный. Ну а то, что, допустим, по существующим сейчас трассам, ну, понимаете, привести в соответствие, допустим, эти требования этих правил, ну, довольно-таки затруднительно. То есть, если они существуют уже порядка, допустим, как у нас в Закарпатье, порядка 30 лет, так то, извините, сейчас привести эти уклоны и так далее до соответствия, ну, затруднительно будет для владельцев.
І вже завтра фахівці Держгірпромнагляду візьмуться за перевірку готовності гірськолижних курортів до нового зимового сезону. Іван Янчук, Сергій Попович, новини 402.